Повідомляти про корупційні порушення тепер стало легше. На Львівщині запрацював чат-бот «Доброчесна Львівщина», за допомогою якого можна інформувати відповідні органи про ймовірні факти хабарництва. За словами заступника голови Львівської О В А з питань цифрового розвитку, цей інструмент дозволяє кожній людині швидко й ефективно надати інформацію про випадки корупції, які скоїли працівники обласної державної адміністрації, її структурних підрозділів чи інших осіб в регіоні. Та наголошує, що зробити це можна анонімно.
Як це працює? Ви знаходите в Телеграмі такий бот «Доброчесна Львівщина», ви натискаєте «Розпочати» і слідуєте повідомленням боту, він дає всі підказки. Він спершу повідомить вас, що таке викривач і що це за статус, який ви е, отримуєте. Бо такі повідомлення можуть бути не тільки анонімні, якщо ви навіть не анонімно це робите, то ви захищаєтесь законом. Про вас ніхто не може дізнатися, окрім тих, хто має дослідити цей факт правопорушення.
Після чого в боті можна надати інформацію про правопорушення, детальніше описати ситуацію і завантажити необхідні світлини. Далі ймовірні корупційні схеми розглядають у відділі запобігання корупції облдержадміністрації. Тим часом у поліції певні, що такий бот допомагатиме правоохоронцям ефективніше знаходити та знешкоджувати зловмисників.
Буде надана більше інформація. Ми на всю інформацію реагуємо, ведемо тісну співпрацю з О В А на всі прояви корупції та якісь ганебні вчинки, які поступають, ми миттєво реагуємо та документуємо.
Відтак мешканців області закликають долучатись до викриття корупції. Софія Фенко, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.